Всіх вітаю. Як ви знаєте,
145.
145 тисяч українців поставили свої підписи на підтримку петиції за скасування свавільних, позасудових, незаконних, недемократичних санкцій проти п'ятого президента Порошенка. Минулого тижня наша команда зверталася до фінмоніторингу з проханням пояснити, так за що ж були ці санкції. Голова фінмоніторингу десь ховається вже енний тиждень, але директор юридичного департаменту фінмоніторингу визнав, що це було грубе порушення закону, адже інформація, що стосується фінмоніторингу, є закритою і не може передаватися ані Кабміну, ані в РНБО. Тобто ці українці виступають не за Порошенка, не за європейську солідарність, а за законність, за європейськість України. Але уявіть собі, коли ми спробували передати ці підписи, 145 тисяч, в громадську приймальню Офісу президента, там просто висів замок, нікого не було, телефони мовчать. Наша команда звернулася до самого Офісу. Але ми годину чекали, поки охоронці прийдуть і скажуть все-таки, хто за це відповідає, ніхто не відповідає. Чому ми принесли сьогодні ці підписи до парламенту? Тому що в парламенті працює член РНБО Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради. І, звичайно, ми сьогодні ці підписи маємо йому продемонструвати. Ми хочемо про це сказати свавілля і запитати, де громадська приймальня. І ми сподіваємося, що принаймні в Верховній Раді нам не будуть чинити спротив, що тут охорона працює професійна, фахова, яка дозволить нам все це занести для нашого виступу.
Можу сказати тільки одне. Те, що Зеленський ховається від людей в бункері, це зрозуміло. Ми це розуміємо. Ми це, як то кажуть, особисто побачили днями, коли намагалися передати ці 145 тисяч підписів від українців як в громадську приймальню Офісу президента, так і в Офіс президента напряму. Тепер мені зрозуміло, чому він не зустрічається з Верховною Радою. Мені здається, він просто боїться Верховної Ради. На це можуть бути свої причини, але це неправильно. І наразі ми відповідальні перед людьми, які ставили свої підписи, за те, щоб ці підписи дійсно потрапили до адресатів. Тому що незаконні антиконституційні санкції проти Петра Порошенка – це питання справедливості, це питання законності. І якщо сьогодні прийшли по Порошенка, ми будемо захищати до останнього те, щоб не прийшли до кожного, до кожного з українців.
Знаєте, друзі, з Ростиславом Павленком ми працювали в двох адміністраціях. Адміністрації зараз, от ми ж важливий тут момент, бачите, заносять підписи наші, охорона в Верховній Раді молодці, професійні люди, так Артур заносить підписи, там просто, да, і Ростислав заносить підписи. Але якраз про Ростислава, да. І ось що в нас залишки наших теж підписів, друзі, ну це конфіденційна інформація.
Тому, звичайно, ми сьогодні будемо всі їх демонструвати. Ростиславом Павленком ми працювали в двох адміністраціях. Адміністрації президента Ющенка, проукраїнського, проєвропейського, найкращого українського президента і найкращого українського президента, проукраїнського, проєвропейського президента Порошенка. Ти можеш собі уявити, аби тоді не працювала громадська приймальня, не відповідала за телефонами, не зрозуміло, хто опікується цим зв'язком з громадянами. Що б це було взагалі?
Ну, я думаю, що наступного дня ця людина, яка відповідала б за громадську приймальню, взагалі б не працювала більше чи в секретаріаті Ющенка, чи в адміністрації Порошенка. І було б налагоджено таку схему, коли люди могли би дійти до президента, до його, теперішнім словом кажучи, офіса. Бо дуже часто це якраз останнє, до чого можуть звертатися люди. Бо і ти, і я, ми працювали і в секретаріаті Ющенка, адміністрації Порошенка. Ми пам'ятаємо, що часто для людей це справді остання інстанція, куди можна звернутися. І отак от нехлюйськи до цього ставитись. Просто знаєте, коли Зеленський йшов до влади, розказуючи, як він буде відкритий для людей, як він буде народний президент, як там щодня будуть проводити референдуми, опитування, що прямо журналісти не потрібні. Виявляється, він просто закрився від людей, загородився блокпостами. І ми бачимо, як родичі військовополонених мусять ютитися буквально за цими блокпостами і доносити свою позицію, як ті, хто має якісь питання, от не мають уже можливості це питання поставити. Будемо з цим боротися, і парламент, я думаю, прекрасно для цього місця.
Я теж так вважаю, друзі. І от зверніть увагу, 145 тисяч підписів уже тут. Чому вони тут? Ну, я нагадаю, що в парламенті знаходиться член РНБО, який голосував за ці санкції, Руслан Стефанчук. Також тут є представниця президента в парламенті. І, можливо, пані Галина скаже всім українцям, така як взагалі українцям з їх головним слугою Зеленським взагалі зв'язатися, за яким телефоном, в якій приймальні. От знаєте, зараз, я думаю, Софія Федина про це може і краще розказати, біля Верховної Ради великий мітинг мам і дружин військовополонених. Чому вони стоять біля Верховної Ради? Тому що в них просто немає іншого місця, де хоч до якоїсь влади звернутися. Адже приймальня громадян Офісу президента знаходиться в урядовому кварталі, заблокованому, закритому сьогодні на замку, телефони не відповідають, і от простим людям просто немає навіть куди звернутися. Чи не так, Софія?
Абсолютно вірно. Справа в тому, що влада настільки боїться людей, що мало того, що закриває всі приймальні, які тільки можна, але відгороджується від людей десятками автозаків. Щойно йшла через урядовий квартал. Автозаки такими, як розганяють мітинги, нові, з бронеплитами, дуже багато Нацгвардії, дуже багато поліції, бо, бачите, родини військовополонених і зниклих безвісти посміли вийти на якусь акцію. Що ми можемо говорити в такому випадку? Ну, насправді, навіть з цими підписами за зняття санкцій проти Петра Порошенка.
Немає їх куди занести. Петиція заблокована електронна. Ми збираємо живі підписи і виявляється, навіть цей механізм демократії, який є базовим для демократичної країни і, зрештою, був в повній мірі впроваджений за Петра Порошенка, сьогодні слуги абсолютно знищують. Але ми, як фракція тих, кому болить і кому не байдуже, ми будемо, по-перше, битися за кожен підпис, щоб він попав за призначенням, і щоб Зеленський врахував волю людей, тому що він найнятий українцями на роботу, а не там безстроковий цар. Але так само ми будемо боротися за те, щоб державні структури, офіційні державні представники робили свою роботу і працювали на громадян України.
Ну, саме так. І, до речі, я хочу сказати, що насправді, коли почали колеги заносити підписи в залу, охорона спочатку перелякалася. Були тут питання, а що тут, а на яких підставах ви ці підписи заносите до парламенту. Ну, вибачте, будь ласка, це точно не вибухівка, хоча Офіс президента підписи українців сприймає як вибухівку. Це важливо продемонструвати їх, ну, хоч десь, якщо всі приймальні закриті, а ми є представниками народу. І, до речі, ще одна наша важлива вимога, яку ми будемо озвучувати публічно цього тижня, це зустріч Зеленського з лідерами парламентських фракцій, з депутатами, для того, аби ми не з американських медіа, не від Віткоффа, не від будь-кого дізнавалися про хід мирних переговорів. Тому що, вибачте, будь ласка, українці, парламент точно мають право, зобов'язані знати, про що там йдеться. Зеленський з цієї трибуни, ну, 5 місяців тому представляв свій черговий мирний план, і, здається, там залишилася зараз тільки одна позиція – це про мінерали. Всі інші десь зникли з столу переговорів, тому для нас важливо все-таки бачити і Сибігу, і Умерова, яких Зеленський делегував офіційно в переговорну групу, але в першу чергу від президента чути, про що йдеться. Ну і я думаю, що і дивіться, ось заносять ще підписи 145 тисяч. Олег Синютка, що ти скажеш, будь ласка, з приводу важливості для нас сьогодні показати українцям, що, ну, ми не, знаєш, кинули десь там в офісі їх підписи, а вони мають дійти до адресата.
Я хотів би подякувати тим 145 тисячам українців від Харкова і до Ужгорода, які виявили свою громадянську позицію, які сказали своє слово не просто на захист Порошенка, а на захист демократії. Тому що перше питання, яке є по інтеграції до Європейського Союзу, це питання дотримання демократичних свобод, свободи слова і всіх тих свобод, які сьогодні закріплені в Конституції. Тому кожен українець, який поставив свій підпис на захист Порошенка, це підпис на захист кожного з нас і на захист нашої країни.
Ніна, я знаю, що ви якраз дуже гостро піднімали питання, що і до вас зверталися люди, які ставили ці підписи, де вони, чи донесли ми їх до адресата.
Так.
Чому це для нас важливо? Це довіра громадян, які поставили підписи, які захищають демократичні права і свободи, а просто всі приймальні закриті, і ми не можемо їх нікому передати.
Я, по-перше, дуже вражена і всім дякую, тому що я, коли перебувала в Полтаві, знаю з уст людей, які стояли, збирали підписи не тільки в місті Полтава, а і в інших населених пунктах, в територіальних громадах, знаю, наскільки це було непросто. Навіть була частина людей, які знали про санкції, а деякі там вперше чули і реагували відразу, коли там підходили і цікавились, що тут відбувається. Тому ті, хто однозначно слідкує і хоча б трошечки може сам аналізувати, що відбувається в політичному житті країни, не було питання поставити підпис, тому що це, можливо, навіть не за конкретно Порошенка, а проти свавілля, яке на сьогоднішній день спостерігається в нашій країні. І це дуже здорово. Тому ми, насправді, це ж уже наша не перша якби, намагання віддати ці всі підписи саме в Офіс президента, саме в приймальню президента, бо це звернення, по суті, людей до президента. Він вводив своїм підписом, своїм указом рішення про застосування санкцій проти громадянина України, який знаходиться в Україні, який є п'ятим президентом України і який є найбільшим меценатом, волонтером на сьогоднішній день серед приватних людей. Тобто, зрозумійте, будь ласка, що насправді ваші підписи мають обов'язково потрапити до приймальні президента. Я хочу, щоб одне єдине відбулося, щоб вони хоча б трошечки пересвідчилися, що це реальні підписи реальних людей.
Дивіться, наші колеги несуть і несуть підписи, друзі, тому що 145 тисяч – це немало. До пані Ніни в мене ще одне дуже важливе питання. От ви чудово знаєте законодавство про фінмоніторинг. Ці підписи дійсно не про Порошенка, не про Європейську солідарність. Вони про законність. От завтра про будь-якого українця, його закрита банківська інформація, банківська таємниця може бути свавільно порушена, скасована, роздана всім на світі, тому що так вирішив Офіс президента. Чи що відбувається взагалі?
Це найстрашніше, що от закон України про санкції, який був насправді створений, прийнятий ще при попередній владі, і підпис там стоїть президента Порошенка під цим законом, починаючи з вересня 2019 року, 10 разів змінювався. І він весь час змінювався планово слугами для того, щоб виключно через цей закон дістати, добратися до Петра Порошенка.
І до будь-кого в Україні, насправді.
Ви уявляєте? Так, дивіться, то чому? Тому що їм здалося, що попередня влада недостатньо приймала заходів відносно зрадників, які в той час перебували в межах України.
Тому, а ми просто попереджаємо, що
Ну, дивіться, все більше і більше підписів стає.
відносно громадян України має бути відповідальність відповідно до Кримінального кодексу, Кримінально-процесуального кодексу і має бути вирок суду. Ми тут в Україні, наша судова система має винести рішення, і воно набути законної сили, що та чи інша людина там сприяла Російській Федерації, або поширювала інформацію, або тим більше вела терористичну діяльність в Україні.
Ну, і Ніна, от зверніть увагу, зараз у нас вся фракція ОПЗЖ тут в парламенті, правда? От дивіться, до них ні санкцій, ні заборони, ходять надійні партнери влади, ніхто в них нічого там не забирає, не принижує їх, тому що це надійні партнери влади. А тут відбувається політична репресія.
Я просто хотіла на завершення просто звернутися до громадян. Коли ви там пишете в дописах з якихось підстав, що а чому Порошенко те чи інше не зробив. В демократичній країні, де діють закони, де працює судова система, все має відбуватися відповідно до діючого законодавства. І це не прості процеси, і це не рішення за один день, за один місяць чи навіть за декілька місяців. Так працює демократична система, так працює все в демократичній країні. Ви знаєте, коли говорять, що там десь в Європі рішення приймаються дуже повільно, тому приймаються, що є процедури, які треба виконати. Без процедур діє Офіс президента 5-6 менеджерів. Це яку вони мають, скільки компроматів, скільки сили для того, щоб впливати абсолютно на більшість сил в Україні. Ми справді єдині, хто ходимо в зал для того, щоб не дати їм зробити тоталітарну державу, не дати їм зламати до кінця всю державну систему. Тому я ще раз, повертаючись до підписів, просто в захваті від того, що, незважаючи ні на що, люди виявили волю сказати, що ні санкціям, тому що це поза законом.
Ну, абсолютно. Ми дякуємо українцям, які залишаються в першу чергу громадянами, небайдужими громадянами і усвідомлюють важливість розвитку України як демократичної європейської держави, в тому числі в період такої страшної війни, яка точиться не лише за території, а за нашу європейськість.